третього вересня двадцять другого року, субота. Вісім років і сто дев'яносто другий день війни. Суть народу. До якої міри нерозуму, чи тупості, чи дикості, чи цинізму, чи дрімучості, до якої глибини ницості та підлості треба дійти, щоб прийти в іншу державу, до іншого народу, взяти його силою, а через місяць судити, карати, вбивати за ізмєну родінє, за ізмєну йому. До якого кінця підлості треба дійти, або яку суть підлості та паскудства, сучості треба мати в собі, щоби прийти в чужу хату, розвалитися на чужому ліжку, силою зброї заставляти йому готувати, слугувати, а коли людина скривиться болісно, то вбивати за ізмєну йому. Яку суть національну та яку рису національного характеру треба мати, щоб прийти до іншого народу, аби визволити, і тут же накинути на нього ярмо тяжкіше тяжкого і накласти закони гіркіші гірких, зігнути його під важкими веригами своєї влади. Хто застогне тяжко, того карати за ізміну родині. Яка мораль у такого народу? Яка ключова риса народу, що за п'ятсот-сімсот років свого існування вбивав, гнобив, катував, відбирав, розоряв і наказував за нелюбов до себе, як за ізміну собі, і продовжує ту ключову лінію і досі. Ось де глибинна суть московського народу. От де його характер.